Вітаю, друзі, вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Сьогодні день якийсь, новини гарні, гарні, гарні йдуть. Ну, перше я хочу вам показати ось це відео і розповісти про нього трошечки. Подивіться це відео.
Фура под, под этот, под локомотив, и э, этот локомотив этот взорвался.
Подивилися? Це був ранок в Смоленську, друзі. Локомотив врізався в фуру на переїзді. Ну, хтось пише п'ятнадцять цистерн, хтось пише десять, хтось пише три цистерни. Не знаю, я, в принципі, цистерн тут і не бачив, але щось там дуже і дуже і дуже палає в цьому паровозі локомотиви. Ну, є така також інформація негласна з російських пабліків, да, що <laughs> водій, заїхавши на переїзд, ну, чи спугався, чи він був партизаном, чи я не знаю, що, чи він був, знаєте, творцем павутиння нового. Бросив фуру, можливо, вона заглохла, і втік. А локомотив врізався в цю фуру. І всім стало на душі добре. І нам добре. Це дуже хороша новина, друзі. Ще прекрасна новина. Прекрасна. Одразу в три котли потрапили російські війська на Покровському напрямку. Це Добропілля. Збройні сили України позбавили їх шляхів відходу. Зе воєнкори скаржаться, що українські дрони відстежують підкріплення та конвої і знищують все, що підходить до тих, хто в оточенні орків. Ну, ситуація у них катастрофічна. Вони ниють, плачуть, скиглять. Війська майже, майже ось-ось на знищенні, в оточенні не вистачає ні води, ні їжі, ні Б К, нічого, боєприпасів. Да? А, і наслідки цього будуть відчуватися довго. Там багато російських військ. Це говорить навіть пропагандист Подоляка. Успіх сил оборони підтвердив і спікер Дніпропетровського групування Трегубов. За його словами, українські війська руйнують російську логістику у Добропіллі. І завдяки цьому росіяни зупинилися на Дніпропетровщині. Зараз вони перекидують свої війська з Дніпропетровщини туди. Подивимося. Подивимося, що буде. У нас класний головнокомандувач, у нас класний верховний головнокомандувач, А взагалі-то у нас класні Збройні Сили України. У нас найкласніші воїни, у нас найкласніші сили оборони, у нас найкращі українці. Це, друзі, повірте мені, це правда. Так що подивимось на цю карту. От подивіться, три котла. Три котла зробили наші хлопці. Молодці. Ось, ну просто молодці. Далі, що я хочу хороше. Подивіться ось це відео з <laughs> російським пропагандистом Тиграном Кеосаяном. Подивіться, це відео, яке він записав на початку повномасштабного вторгнення. Подивіться на це відео.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Подивились, ми чекали, чекали його в Києві, ми чекали, чекали його в Києві, а вийшло так, що сьогодні його дружина Маргарита Кеосаян, или як вона, Симоньян, Кеосаян, Симоньян, не знаю, вона повідомила: пішов від нас Тигранчик, помер. Помер Тигран, а Тигранчик так і не дійшов до Києва. Хтось скаже, не потрібно над смертю знущатися, а я не знущаюсь. Просто мені він пофігу, як і смертя всіх, хто там знаходиться. От просто я жалкую, я плачу разом зі смертями, не дай Боже, українців, наших людей. А хто там, мені все одно. І Марішка, Марішка, Марішка Симонян просить помоліться за нього, помоліться. Да. Він же ще й ток-шоу вів на російському телебаченні, да, і, і активно підтримував війну. Активно, як і Марин, і Маргарита Симонян. Кстати, у неї там, вона сама повідомила, що вони зараз, вона зараз лікується від раку. Ну, лікуйся, ми чекаємо вас з Тиграном. <laughs> Де ми їх чекаємо? Та ніде ми їх не чекаємо. Ніде ми їх не чекаємо. Ми допомагаємо нашій армії, друзі. Я хочу вас попросити допомагати, де ви можете, як ви можете, кому ви можете, своїм близьким, рідним, я маю на увазі військовим. Донатьте, допомагайте тим, кому ви вірите, тим, кому ви довіряєте. А ще краще, якщо є рідні, близькі, допоможіть їм, друзі. Не біжіть у всі ці фонди чи будь-які там підприємства, які кажуть, ось ми купили те, ось ми і... Ні, працюйте з тими, з ким ви довіряєте. А те, що це праця, це праця, це робота на нашу перемогу, друзі. І що хто хоче задонатити на допомогу, п'ятдесят, зараз звернулися до мене, наша п'ятдесят восьма, це стоїть, ну просто стоїть от, е, першим планом, сто десята, тридцять перша, четверта танкова, і всім уже потрібні спальники. Уже навіть за дрони менше говорять, але м- <laughs> є борг сто п'ять тисяч за останні дрони. Ще звіту немає, але я думаю, в понеділок, вівторок буде цей звіт. І є борг. Будемо, буду спочатку видава-, віддавати за дрони, а потім будемо купувати людям спальники. Тому що йде перебазування, йде формування е, корпусів, і це йде злиття, йде, йдуть нові, нові е, фортифікації, люди переїздять, та й зима йде. Все потрібно, все потрібно для зими. Все. Дякую. Всі реквізити є в розділі «Опис» під відео, друзі. Ну і давайте поговоримо ще про хороше. Давайте поговоримо про візит нашого президента. Дивіться, понад триста заходів, заходів провела команда президента в Сполучених Штатах Америки, серед яких, ну, продуктивні переговори із президентом Сполучених Штатів Трампом, зустріч перших леді, а вона відбулася. Якби тут якісь порошенковці, буквінці, там українські правди, всі писали, немає. Скабєєва це сказала. Дивіться, дивіться, що написала Скабєєва і що підхватили потім наші ці всі ідіоти. Дивіться, от Скабєєва написала. Первая леди США Мелания Трамп из вежливости поздороваться с Еленой Зеленской в Нью-Йорке, заявил старший советник супруги президента США Дональда Трампа Марк Бакман. Зеленская несколько раз обращалась к Мелании, чтобы договориться. І тут пішли наші. Пішли наші публікувати всяку херню, розумієте? Ну, будь-що, аби принизити нашу делегацію, да? Аби принизити нашу делегацію. От. За що Меланія покарала Зеленську? Це такий Лапін, якого хтось слухає. Що це таке? Ви українці, хто його слухає, чи не українці? Ви ненавидите Зеленського, Меланію, так ви ненавидите Україну. Вони представляють Україну. І Зеленська, Олена Зеленська, зараз відвоює наших дітей, яких там вкрали. Чиїхсь дітей. Слухайте, ви не українці. Реально не українці. Ну, коли так роблять люди всередині України, таких людей потрібно просто виганяти з України. Десятки зустрічей було у президента з лідерами заради миру, посилення наявної співпраці та розбудови нових зв'язків, друзі. Нам потрібно і потрібно і потрібно згуртовувати навколо себе людей. Саміт міжнародної кримської платформи був, та це був успіх. Це був успіх. В, в, в Організацію Об'єднаних Націй В його мережах наш саміт Кримської платформи. сорок делегацій прийняли там участь. Я не знаю, зустрічі з бізнесом, ну, я не знаю, важливі заходи інші якісь там були. Ну, і в цей час, в цей час не підтримати делегацію своєї країни? Ну, я не знаю, як про це казати. Я вже, знаєте, от виходить, що, ну, ну, це як вопль в унітаз. І нікому це не потрібно. І ніхто це не хоче бачити. А головне, не хочуть бачити ось ці люди, які не підтримують. В Нью-Йорку відбулася офіційна награда, нагорода нашого президента. Там стільки у нашого президента, я, я б міг зачитати стільки нагород. От я одну якусь передачу вам зачитаю. Я не знаю, його зустрічає весь світ, це зустрічають нас, зустрічають наших воїнів, зустрічають наших, ну, нашу, не знаю, оборону, наших людей. А в цей час нагорода була Atlantic Gold Global Citizen. Це гарна нагорода. Дивіться, виступ нашого президента, зустріч з президентом Трампом, ось Меланія Трамп з нашою Оленою Зеленською, ось Кримська платформа, ось на Радбезі. І в цей час, коли наші там працюють, виходить якась тут, я не знаю, є питання, да? І вона там пише, Банкову відшмагали за корупцію. Хто відшмагав? Дуже мене, знаєте, обурили ці назви Єлени Трибушної з є питання. Вона хто? Вона росіянка. До мозга кісток. Тому що українці не можуть своїх обсирати, коли свої їх захищають. Розумієте? Та й інші теж. Ось назви їхніх відео. Володимир відповів Залужному про курс. Друзі, ну це ж неможливо, так не можна бути. Відповів, то який Володимир? Це ж натякається, і люди туди побігли, Зеленський, Володимир Зеленський, що там? А це просто записав відео Володимир Золкін. Ну, давайте перестанемо, щоб нас вже дурили. Або ось Ніколов. Наші там добувають все, що можна для України, витаскують Україну на міжнародний рівень. А тут Ніколов, Україна в центрі скандалу. В цей час для чого? Це не наші люди. І я, я, знаєте, мені іноді сумно стає. Вони ж залишаться, і вони тут будуть. І вони знову будуть звати Росію. Вони звали, не Донбас звав. Донбас, само собою, вибачте. А ось ці люди тягнули сюди Росію, тягнули сюди Сербію, тягнули сюди Іран, Китай. Оце вороги. Оце вороги. Кінець кінцем можна було Донбас приборкати, якщо б захотів Петро Порошенко тоді.
Можна було, але він не захотів, тому що і він хоче Росію сюди. Ну тут по-іншому ніяк. Ось букви пишуть. Перша леді України Зеленська під час Генасамблеї ООН намагалася організувати зустріч з Меланією Трамп, аби обговорити викрадення Росії українських дітей. Вона зустрілась. І вони ж брешуть. Вони ж брешуть. Ви ж бачили фото. Подивіться ще раз на це фото. Була зустріч. Але Меланія Трамп, вона не президент і вона не публічна людина. Вона робить все тихенечко. І тут зустріч була. Ось вона. Ось, ось фото. Дивіться. Ось це фото. Подивіться. І розмова була, і подяка була, і обіцянка допомоги була. Ну, ось так ми живемо. На жаль, друзі, ми так живемо. Це наша участь. І нам, українцям, не тим, хто хоче Росію сюди, чи хоче сюди Сполучені Штати, чи хоче Сербію, чи Іран, чи хоче сюди Угорщину, а вони це хочуть, оці люди. Вони кожен працює на якогось свого папіка, який платить їм гроші. Мені, на жаль, ніхто не платить. Можете писати, а пишуть, скільки ж тобі заплатили, скільки ж тобі... Та якби мені хоч скільки дали, я б не знімав зараз, не жив би, знаєте, на зйомній квартирі. Слава Богу, що мені товариш квартиру дав, і я тільки плачу за комуслуги. Але ж це закінчиться, він повернеться рано чи пізно, і я піду на вулицю. А якби ж мені платили, я б уже жив в своїй квартирі. Ну, вибачте. Просто іноді, ну, читаєш отакі речі, а, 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 а далі, а навіть якщо платили, а вам яке собаче діло, скільки мені платять? Ви свої рахуйте гроші, ви, вам платять за те, щоб ви ображали мене. Ось і все, я іншого не бачу. Вам платять, щоб ви продавали Україну. Вам платять, щоб ви знищували Верховного Головнокомандувача. Які ж негідники. Ну, в мене нема слів інших. Ну, немає. Якось так, друзі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання є в описі. Заходите в опис, там написано «Мій телеграм-канал, Ляшенко головне». Нажимаєте, і ви там будете. Ставайте спонсорами цього каналу. Розповсюджуйте. Це велике прохання до вас. Ну і от є, я хочу ще вам зачитати е- заяву Лукашенка. Білоруси, ви ненормальні, у вас мозгів немає. Я вважав, я служив в Білорусі два роки, я настільки полюбив народ білоруський, і білоруський народ, він мені здавався, ну такий класний.
А виявляється, вас теж можна зробити тупорилими. Лукашенко подякував Путіну за те, що він зробив Білорусь справжньою ядерною державою. Шановні білоруси, тепер над кожним з вас висить ядерна сокира. Ви стали ядерною державою, як каже Лукашенко, і оголошує це на весь світ. Так і ракети повернулися на вас з ядерними боєголовками. А летіти там їм недалеко до вас. І якщо буде, не дай Бог, якась заварушка, даже ядерна, обстріляють, по-перше, Білорусь, а не Росію. Тому що і НАТО сцикливе, а Росія за вас не заступиться. Я вітаю вас, білоруси, з тим, що тепер ви живете і чекаєте, коли сокира опуститься. Це вам зробив ваш пан Лукашенко. Геніально? Погодьтесь, геніально. Ой, друзі, друзі. <clears throat> Я хочу всім подякувати за сітки, друзі. Всім. Подивіться ці два відео, подяки наші е- від четвертої танкової бригади, е- шосткинським павучкам. Дівчата не сказали, кого конкретно, нічого. Вони вислали сітки і сказали: подякуйте шосткинським павучкам.
Хочу подякувати шосткинським павучкам за те, що вони нам допомагають. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Дякую шосткинським павучкам. А також наші мінометники, яким сітки вислав е- Сергій Бакум. Величезна, величезна подяка, пане Сергію.
Дорогі друзі, двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу знову отримав волонтерську допомогу від нашого волонтера Бакума Сергія. От такі от масітки. Дякуємо вам велике за допомогу. Не забувайте допомагати нашим волонтерам, тому що ми разом йдемо до перемоги. І слава Україна! Героям слава!
Я дякую всім, всім, хто допомагає. Я хочу вам нагадати, друзі, що завтра у нас прямий ефір о двадцять першій, о двадцятій, вибачте, друзі, о двадцятій нуль нуль, тому що я задав питання, і мені ні одного не прийшло, що о двадцять першій. Всі пишуть, переходимо на двадцяту, на двадцяту, на двадцяту. О двадцятій в суботу прямий ефір. Так що збираємося. У нас останній збір був дуже гарний, дуже добрий. Та й розмова у нас була цікава, як і всі наші прямі ефіри. Прямі ефіри взагалі цікаві, це пряме спілкування. Так що приходьте, будемо разом. Ну і останнє, що я хочу розповісти вам. Ну, пішло по, всі, по всім мережам. США вступає в війну, США готується до війни, США оголосить війну. От всі пишуть про це, всі пишуть. Ну, давайте так, міністр оборони, а, зараз міністр війни.
Трамп же ж поміняв там названня. Міністр війни США Піт Гегсет викликав сотні генералів і адміралів на закриту зустріч у Вірджинії, да, наступного тижня. І на, на е, цьому висновку пишуть, що США готується до війни. США вступить в війну. В яку тільки? Ніхто не пише. Розпорядження охоплює практично всіх командирів від бригадного генерала і вище, включно з тими, хто служить за кордоном. Причини зібрання офіційно не повідомляються, що викликало занепокоєння і здивування серед військових. Ну, особисто я, друзі, ось в це чомусь не вірю, що США вступить в якусь війну. Максимум, що може бути, то це вона там відправить три, п'ять, десять ракет на Венесуелу, і то я, ну, не знаю. Хоча при Трампі може бути все. Але в нашу війну вони точно не вступлять. В війну з Росією точно не вступлять. Тому, ну, нагнітання, ну, люблять нагнітати. Розумієте? Люблять журналісти, люблять ЗМІ, люблять блогери нагнітати ситуацію. Я вважаю, що буде, да, зустріч, буде нарада, перевірити всі комунікації, перевірити всю готовність, ну, привести свою армію у відповідність, якщо потрібно, буде дійсно воювати. Хоча, як сказав наш президент, що Російська Федерація – це щось дуже і дуже погане. І надіятися на Російську Федерацію чи сподіватися, що вон, у них є розум, не треба. Тому, мабуть, і НАТО боїться їх обстрілювати. Я думаю, що так. Я думаю, що так. Дякую вам, друзі. Дякую за ваші донати, за ваше спонсорство, за те, що ми разом. Я хочу подякувати особисто за ваші донати. Я щиро дякую. Лашків Олександрі, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані, дякую за ваші донати особисто, дякую за канал. Золотухіна Людмилі, Білокурській Олені, Ковальовій Оксані, Назаренко Марії, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Марія, дякую вам, велике дякую. Виноградовій Раїси написала на сто десяту бригаду. Добре, замовлення є, дякую, пані Раїса. Пришляк Марії. Хтось е, вчора о вісімнадцятій двадцять сім на Приват двадцять чотири без прізвища, велика подяка вам. Полив'яному Миколі двадцять на вісімдесят, дякую, пане Микола, дякую особисто від мене, велика вам подяка. Кирпа Олені, Лазебник Валерію, вітаю вас, пане Валерій, десь ви пропали у нас. І Лобко Людмилі, п'ятдесят на п'ятдесят. Не знаю, як правильно наголос, вибачте мене, пані Людмила, якщо неправильно, не, не так я ставлю.
А дякую за перерахування для підтримки каналу. Друзі, до завтра. Завтра прямий ефір. Збираємося, обсудимо цікаві речі, поговоримо. Україна переможе.